Капітула Марія Миколаївна, медична сестра відділення онкогематології Волинської обласної дитячої лікарні та парамедик добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Ще з дитинства Марію, хоч в родині й не було медиків, вабила медицина. Після закінчення Київського медичного коледжу імені Гаврося вона почала працювати із онкохворими дітками у Волинській обласній дитячій лікарні, плануючи вступати до медуніверситету.
Марійка в нас працює чотири роки. Вона прийшла з медичного коледжу молодесенькою медсестрою, яка ніде не працювала. Прийшла і так сміливо буду працювати, хочу працювати. Пояснювала, що у нас важко працювати, треба багато психоемоційного терпіння, сили і вмінь. Коли почалась повномасштабна війна, і нам всім медикам, ми всі військовозобов'язані, в тій чи іншій мірі хтось солдат, хтось не тільки солдат, а й офіцер. І всі ж відразу зрозуміли, що треба бути готовим. І через, мабуть, декілька місяців приходить Марія і каже, що от я іду в госпітальєри.
Лютий двадцять другого змінив її плани. Відчувши, що її навички потрібні на фронті та водночас не в змозі покинути своїх маленьких підопічних, Марія зробила непростий вибір, але свідомий. Вона стала добровольцем. Так вона долучилася до лав госпітальєрів, знайшовши спосіб поєднувати надважку працю у дитячій онкогематології із виснажливими ротаціями на передову. За ці роки вона рятувала життя на Донеччині, Херсонщині та Сумщині, знайшовши у добровольчому русі свою другу обрану родину, родину не по крові, а по духу.
Наша з нею ротація була минулої осені на Донеччині, це була ланка медеваку. І що хочу сказати, що тоді було дуже багато роботи, був постійний потік поранених і полеглих. Звісно, це було виснажливо як фізично, так і емоційно. І Марія, яка і в цивільному житті є медичною сестрою, і тут вона не втрачала якогось оптимізму. Я шикарно пам'ятаю, як вона з пораненим і розгубленим, дуже розфокусованим бійцем, як вона з ним співала Скрябіна «Кольорово». Ну, типу, тут одну мить ми йому ставимо венозний доступ, заливаємо йому препарати, іншу мить вона вмикає на телефоні відео і починає разом з ним співати. Що вона дійсно любить людей, вона любить працювати з людьми, і вона не втрачає ніякого оптимізму. І це надзвичайно важливо в роботі з пораненими.
Молодець, вона молодець.
Щоразу, повертаючись до своїх маленьких пташечок у лікарню, Марія знаходить сили тримати цей неймовірно складний баланс між двома світами – світом дитячих сліз і надій, і світом війни і щирої вдячності від врятованих бійців.
Шановні пані та панове, ми наближаємося до зони роботи ворожого ПТУРа і мінометів. Будь ласка, вдягніть ваші касочки.
За мужність, самовідданість та врятовані життя навесні дві тисячі двадцять п'ятого року Марія Капітула була нагороджена медаллю за врятоване життя.